Доброго дня! В попередньому відео я коротко розповів про систему керування і принципи роботи. В цьому відео я хотів би коротко ознайомити вас з положенням системи керування на робочому просторі станка на прикладі цього станка, який зараз у мене на тестуванні, перед тим як буде відданий своєму майбутньому власнику. Станок має робоче поле тисяча двісті на тисячу двісті, довжина струни до трьох метрів. Зараз він у мене стоїть на довжині струни один метр. В якості робочого місця в мене використовується тумба, на якій знаходиться ноутбук. І цей ноутбук під'єднаний до системи керування, як я вже показував, за допомогою ю ес бі кабеля. Сама система керування знаходиться на координатній рамі ікс нуль, ігрек нуль на боковій її частині, приєднана двома гвинтами. І від системи керування йде двадцятип'ятиконтактний сигнальний кабель на блок керування. Ось така компоновка. Блок керування, система керування і комп'ютер. Якщо є ризик того, що цей кабель, по якому йде керування станком, може бути висмикнутий, то бажано цю коробочку системи керування закріплювати на столі, за яким працює оператор. Це один із варіантів, як може бути організований робочий простір станка. Далі слово за клієнтом. Тут є простір для рішень. А в наступних відео я розповім безпосередньо про саму систему, про саму програму системи керування, про її режими роботи, про органи керування, про ту інформацію, яка відображається в ній, ну і технології, які можна використати при керуванні станком. Дякую за увагу.